Далі мої співробітники, ви можете потрапити на них через пункт меню «Мої співробітники» і створити всіх людей, які працюють у вашій організації. Тут кнопочка «Додати співробітника», ну, назвати його, наприклад, Teacher One. А далі по полях. Ви будете часто зустрічати цей флажок прихований або публічний. Це мається на увазі, чи хочете ви, щоб ваші клієнти бачили, що у вас є такий співробітник. Зазвичай викладачів всіх роблять публічними, інших працівників вашої організації можете приховувати. А далі ви можете сказати, в якій філії працює цей викладач, і він буде мати доступ до системи відповідно до цих філій. Аватарка, посада, наприклад. Тут можете опис, це знову для ваших клієнтів, контактна інформація і ролі. В системі є три ролі. Власник, ну, власник, він може робити, у нього є доступ в усі частини системи, він може створювати нові філії, додавати нових співробітників, у нього є доступ до бухгалтерії, ну, він все може робити в системі. А далі йде адміністратор. Адміністратор трішечки обмежений за власника, у нього не стільки прав в бухгалтерських звітах, він не може створювати співробітників і філії, але все одно роль доволі потужна. І далі найнижча роль – це педагог. Педагог може працювати виключно з журналом відвідувань та зі своїми клієнтами, і зазвичай доступу до бухгалтерії він не має. А якщо ви є власником та педагогом, ви можете зробити так. В інших випадках педагога можна ще підтюнити, додавши йому, наприклад, функції, чи хочете ви, щоб педагог бачив контакти ваших клієнтів, чи ні. Чи хочете ви, щоб педагог бачив уроки інших викладачів? Можливо, вони планують розклад разом. Може створювати теги клієнтів. Ну, про теги я розкажу пізніше в секції про клієнтів. Теги зазвичай це такі меточки, які ви можете ставити на клієнтів, щоб формувати групи. Дуже схоже на ті теги, які ви використовуєте в соціальних мережах, Instagram або Facebook. А тільки перегляд, ну, це буде ваш співробітник заходити в систему, дивитися свій розклад і виходити, і нічого не зможе сам зробити. І, можливо, ви хочете надати можливість педагогу створювати нових клієнтів, якщо він їх сам залучає. А також, ну, для педагогів буває таке, для педагогів зазвичай це не включають доступ до кас. Тобто, якщо ваш співробітник працює з грошима, він їх може отримувати від клієнта, то ви можете надати йому доступ до кас, щоб він вносив ці фінансові транзакції. А за замовченням у вас є дві каси, це готівка і безготівковий рахунок, але ви можете створити більше, ну, наприклад, тест, можливо, у вас є картка Приват, можливо, Моно, можливо, у вас є другий ФОП-рахунок, там є далі можливість на налаштуваннях цін додати всі каси, які вам потрібні, і надати доступ до них відповідним співробітникам. Ви створюєте співробітника. А після того, як ви його створили, ви мусите запросити його в систему, натиснувши ось на цю кнопку «Запросити співробітника», і це буде згенероване посилання запрошення. Це посилання ви надсилаєте персонально співробітнику, і там він проходить реєстрацію і має доступ в систему, щоб і свій логін, і пароль тощо.